Фотографів багато, та більшість з них створюють дуже схожий контент. Але як відрізнятись, щоб бути помітним для клієнтів, мати власний стиль та отримувати задоволення від створення чогось унікального? Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйтесь і поїхали! Сьогодні я розповім про те, як креативність може допомогти фотографу створювати унікальні зображення та як цю креативність в собі виховати. По-перше, чому саме креативність? Бо це навичка, яка допомагає знаходити небанальні шляхи, започатковувати тренди та робити щось незвичне. А незвичне завжди привертає увагу, будь то клієнтів для фотосесій або комерційних клієнтів, а також покупців з фотографій на фотостоках. До того ж, креативність необхідна в будь-якій професії. Бо як будівельник має вміти знаходити цікаві та дієві способи вирішення певних проблем або задач, так і фотограф, якому, наприклад, треба вигадати, як закріпити об'єкт в кадрі або створити певну рідину, певної консистенції та кольору, яка необхідна для зйомки. І як швидше та ефективніше зробити обробку. Все це також про пошук креативних шляхів вирішення проблем. Наприклад, мені точно потрібна була креативність для створення цього зображення банана з блискітками. Воно, до речі, потрапило в вибір редакції 500 пікселів та в інстаграм цього порталу. Це таке собі фотографічне невеличке визнання. Але як здобути навичку креативності? Мені з цим допомогли ось ці книги. Вони досить різні, але в комплексі дають дуже класне розуміння креативності та того, як її можна використовувати в своїй роботі. А в рамках цього відео я поділюсь з вами трьома такими порадами або вправами, які, як на мене, дуже дієві для прокачки креативності. Вправа перша – генерувати 5-10 ідей щодня. Краще не 5, а 10 ідей для вашого проєкту, для вашої зйомки або для будь-яких інших задач. Для початку треба поставити таймер на 10 або на 15 хвилин і просто сидіти над своїм списком ідей і генерувати їх в форматі мозкового штурму. Тобто виписувати треба всі ідеї, навіть ті, які здаються нереальними, які неможливо виконати або просто якимись дурними. Потім ці ідеї, можливо, ви захочете трансформувати та все ж таки якось використати. А якщо ні, то просто вивільнити свій мозок від зайвих якихось думок, на яких ми можемо зациклюватись. Вправа друга. Освоїти кілька методів генерації ідей. Власне, це такий другий рівень, який також і допоможе виконувати вправу номер 1, тобто генерувати ідеї, але вже не тільки за допомогою мозкового штурму, а певними техніками. Одна з моїх улюблених – це техніка асоціацій. Наприклад, я хочу зробити зйомку Різдва, предметну зйомку, але креативну. Що я роблю? Я виписую всі асоціації з Різдвом, зазвичай якісь предмети, хоча я також можу виписувати всі асоціації, а вже потім з ними працювати. Коли я це зробила, то я намагаюсь вигадати, на що схожі ці предмети, мої асоціації, наприклад, кулька для, ця різдвяна Ялинкова прикраса, на що вона схожа? І тут я можу вже прописувати, на що вона може бути схожа. Це мені допоможе вигадати нову ідею для подачі Різдва якось креативно. Наприклад, цей метод мені допоміг вигадати оцю зйомку, яка зараз успішно продається на макростоках. Якщо ви хочете дізнатись більше дієвих методів генерації ідей від мене, то напишіть про це в коментарях, і я зроблю окреме відео. Вправа третя. Вона для мене схожа на розплутування клубка з нитками або, знаєте, провідні навушники, коли вони заплутались, а нам треба їх розплутати. Тобто ми йдемо зворотнім шляхом від того, як вони заплутувались. Зараз поясню, що я маю на увазі. Я часто бачу десь в інтернеті, в інстаграмі чи на фотостоках або інших порталах зображення, які мені дуже подобаються, які мене вражають. І раніше моя реакція на ці зображення була така: вау, круто, але як же вони це зробили, як же вони це вигадали? Ну, вони в плані автори, це може бути один автор зазвичай. І тепер моя реакція, коли я вже знаю методи генерації ідей і дещо про креативність, я реагую по-іншому. Я думаю, вау, круто, і я зараз спробую зрозуміти, як це було вигадано і як це було створено. Тобто я намагаюсь зайти на місце автора цього зображення і подумати, як він дійшов до цієї ідеї. Звісно, це можуть бути тільки мої здогадки, а автор зовсім якось по-іншому мислив і вигадав це. Але це не важливо, бо, по-перше, я про це і не дізнаюсь, якщо я не знаю автора особисто, щоб спитати. А по-друге, це дає мені головний інструмент – можливість вигадувати інші ідеї за принципом цієї ідеї. Зараз я вам поясню на прикладі. Наприклад, от в моїх збережених в Інстаграмі є таке зображення, де яєчня висить на мотузці, як білизна, що сушиться. Як автор міг вигадати саме таку комбінацію зйомки з яєчнею? Наприклад, я просто дивлюсь на фото і роздумую. Я це зробила, коли писала сценарій для цього відео, а зараз вже вам переповідаю. Наприклад, автор подумав про те, яка форма у яєчні, вона пласка, і це та сама форма, як і у якоїсь білизни, яка сушиться. Наприклад, простирадло. Воно пласке, тому воно отак висить. Ну, тобто варене яйце так не причепиш, воно не буде висіти. Окей, одна штука є. А що ще? Ще це яйце, воно переважно, якщо не брати жовток, воно біле. І так само воно біле, як простирадло. Тобто дві характеристики яєчні відповідають характеристикам простирадла, яке висить на сушарці. І з цього я роблю висновок, що щоб дійти до такої зйомки, мені треба прописати характеристики мого об'єкту зйомки, який він, І подумати, як ці характеристики ще можуть допомогти мені якось незвично показати цей об'єкт. Далі ставлю собі задачу. Наприклад, задача така: який інший об'єкт замість яєчні міг би класно виглядати в такій зйомці, коли у нас є якийсь об'єкт на мотузці і сушиться на сушарці, так? І мені перше в голову прийшло це скибочка апельсину, яка також буде пласка, і вона буде також висіти, але вона незвична і яскрава. Але це перша асоціація. Зазвичай, щоб вигадати кращу якусь ідею, треба подумати далі. Але ми з вами переходимо до другого запитання, такого самозавдання. Як ще можна зняти незвичну яєшню, якщо виходити з цієї техніки, спираючись на її характеристики? Отже, я прописала характеристики яєшні. Вона біла з жовтком, вона пласка, вона також текстурна, вона овальна зазвичай, вона глянцева. Вона також може бути в формі будь-чого, наприклад, кола, серця, зірки, тобто її легко перетворити в будь-яку форму, і вона м'яка, тобто якщо її покласти на край стола, вона буде звисати. І оця характеристика мене наштовхнула на нову ідею зйомки яєшні креативно. І тут референсом до цієї зйомки буде картина Сальвадора Далі, яка називається «Постійність пам'яті», але ви всі візуально її точно знаєте, ось вона. Тобто моя ідея, вона виникла з того, що я аналізувала ідею з яєшнею на мотузці, і потім перелічувала характеристики, згадала картину Далі, і ось нова ідея. Я поки що її не планую знімати, бо не зовсім є на це час, але мені здається, що ідея цілком пристойна. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, можливо, вже ви маєте якусь ідею для своєї власної зйомки. І дивіться мої відео про те, як креативність допомогла мені створити вірусний фотопроєкт. Па-па!